Дорогі сестри і браття, для того, щоб почути голос Божий, дуже важливо залишити себе у спокою і заглибитися у Слово Боже, яке Він передає нам, подібно як передавали давніше листи. Та зрештою сьогодні передають короткі повідомлення, там щось пише, ми читаємо, але насправді ми те, що прочитали, розуміємо, що хоче сказати відправник до нас. І тому дуже важливо пам'ятати, що необхідно залишити себе, покинути свої турботи, свої якісь наміри, свої переживання, бо інакше ми не зрозуміємо, що хоче Господь Бог від нас. І не в... кажуть багато людей, що коли читає Святе Письмо, то кожного разу при прочитанні одного й того самого тексту в нього з'являється якесь інше розуміння. Воно не тільки доказує глибину Святого Писання і, наприклад, нашу е, різноманітність наших ідей. Дорогі сестри і браття, коли ми читаємо Святе Письмо, то ми його не можемо читати просто як художню книжку, а власне ми мусимо його читати як послання. І ось оце послання, переслане нам, насамперед має своїх авторів. Найголовніший і остаточний автор Святого Писання – Господь Бог, який Святим Духом надихає е, тих, які записували тексти Святого Писання. І ми можемо сказати, Господь Бог – автор Святого Письма. Але Господь Бог не просто диктував святе, е, ті тексти, Він не просто диктував тим людям, які їх записували. Насамперед Господь Бог їх надихав. Вони були натхнені Святим Духом. А що означає натхнені Святим Духом? Це означає, що вони мали таку внутрішню потребу. Їм приходило, вони самі не знали звідки. Їм приходила оця радість і необхідність писати. І ми маємо навіть такі приклади, що дехто не хотів писати, але Господь Бог його закликав, і він мусив це зробити.
Але як, він, як писали люди? Вони писали так, як вміли. І коли ми вивчаємо Святе Писання, то маємо зрозуміти, що насамперед, е, якщо людина була освічена, освічена, і якщо людина належала до аристократії, так як, наприклад, пророк Ісайя, то тоді писали дуже піднесеним і дуже величним стилем. Книга пророка Ісаї, якщо ті, які знають оригінальну мову і нею читають, то вона захопливо написана. Ті образи, які там змальовані, вони зачаровують. Але, наприклад, пророк Амос, він був пастухом. І Бог його покликав прямо тоді, коли він пас стада. І він сказав: ти давай пророкуй і напиши це в книзі. І він вмів писати, вмів читати, але університетів він ніяких не закінчував. І коли читається його книга, то вона вже по-простому написана. Написана по-простому, з дуже такими простими образами, дуже короткими реченнями, але влучними. Тому що Господь Бог, коли надихає людину, то Він використовує усі сили її природи, всі дарування, які вона має з природи. І Він її надихає, щоб використати для того, щоб виконати Божу волю і відкрити її людям. Так і різні євангелисти. Бог надихнув їх, щоб вони писали. І в нашій церкві чотири євангелисти, вони склали такі книги, які від самого початку в церкві були прийняті з великою повагою. І у церкві якраз зрозуміли, що ось тут описана правди, написані правдиві слова Божі і описано елементи, то лише деякі епізоди з життя Ісуса Христа. Це не є повністю біографія Ісуса Христа. Це невеликі епізоди з Його життя. Але ми можемо багато чого відтворити завдяки цьому, коли читаємо Святе Писання. І тепер євангелист Матей писав для юдеїв, тому там дуже багато є посилань на Святе Писання, на різноманітні традиції, там повторень багато, заповідей і всього іншого.
І Ісус Христос представлений як Месія, якого чекали юдеї протягом довгого часу. Але Марко і Лука писали для новонавернених, які були із поганського світу. І тому там дуже часто Марко перекладає єврейські назви або єврейські слова і поняття, він перекладає по-грецьки. Іван пише вже дуже пізніше від перших трьох євангелистів. І тоді вже з'явилися єретики, і він пише проти єретиків, але його знову е, стиль зовсім є містичний і піднесений. І так, дорогі сестри і браття, коли ми читаємо Святе Письмо, то ми маємо це все враховувати. І якщо ми цього не знаємо, то треба теж читати книги про Святе Письмо, в якому пояснюється, яка книга до якого жанру належить, який то пророк її читав. Тому що кожну, кожний текст, він має не одне єдине пояснення. Наприклад, насамперед кожний текст має буквальне значення. От що там написано, воно так і означає. Але євангелист чи будь-який автор писав не просто так, щоб ми прочитали і це залишили. Бо він мав якусь, якийсь намір, чому він так написав. І чому в євангелиста Марка ми знаходимо два оповідання про розмноження хлібів. Також може мати значення, і тоді ми кажемо, що це сутнісне, суттєве значення, буквальне, сутнісне, але потім ми знаходимо інше, символічне значення. Тому що розмноження хлібів – це не просто таке. Ісус Христос зробив фізичне чудо. Він розмножив хліби і рибу, чотири тисячі людей, це багато, нас тут на праздник стільки не збирається, вони всі наїлися, не могли з'їсти, сім кошів, не знаю, які то кошики вони за собою носили, але назбирали того, що не доїли, і тепер що? І тепер ми маємо просити Ісуса Христа, щоб наші тисячі людей теж Він годував, а вони лише слухали Його Слово і більше нічого не робили. Та ні, те, що Він зробив один чи два рази, бо Він згадує, що Він двічі це робив, то не означає, що тепер Він кожного разу може це робити.
І буде це робити. І тому воно має символічне для нас значення. Так як він колись множив хліби і рибу, можливо, воно має алюзію, щоб ми дивилися, як в Євхаристії він множиться і всіх нас годує. І то не один раз, а кожного разу, коли ми збираємося і голодні, і спраглі. А можливо, ще і інші символічні значення, які підходять якраз під оцю подію, описану євангелистом Марком. Ну і нарешті, кожне, кожний текст, кожний абзац, він може мати ще так зване пристосоване значення. А воно означає, добре, ми цей текст прочитали, що він для тебе сьогодні промовив? Що ти будеш робити з огляду на те, що сьогодні прочитали ми про Ісуса Христа і про помноження тих хлібів? Що будеш ти робити? Просити, щоб Він тобі хліба і риби надавав багато? Чи може воно для тебе буде означати щось інше? Ну, наприклад, те, що Христос думає про нас вже тепер, і Він готовий, каже, я не хочу їх відпустити, щоб вони не ухляли в дорозі. Одного разу Він це сказав, але це звучить назавжди. Він ніколи не покидає тих, які відкриті серцем для Нього. І для тебе Він також ніколи не покидає. А це означає, що навіть тоді, коли тобі важко, і коли здається, що ніхто на тебе не звертає увагу, то один таки звертає увагу – Господь Бог Ісус Христос. Дорогі сестри і браття. І якщо ми заглиблюємося у читання Святого Письма не просто як книги, а як послання, яке нам переслав Господь Бог через людей, натхнених Святим Духом, то тоді оці слова поволі входять до нашого серця, і ми розуміємо намір Божий щодо нас. Ми тоді по-іншому розуміємо цей світ і наше в ньому покликання. Тому завжди пам'ятаємо, це ми не просто повинні читати як книжку, прочитали і забули, бо в цих словах відповіді на наші прагнення, на наші бажання, на наші проблеми, і в цих словах це наше життя, навернення і вічність. Слава Ісусу Христу!